Азербайджан висунув основну версію падіння свого літака, який здійснював рейс Грозний-Баку, збиття силами протиповітряної оборони. Про це свідчать численні пошкодження літака, характерні саме для цих систем. Подивіться на ось ці пошкодження. Вони характерні саме для них. Особливо замітно ось на цьому пошкодженні, де осколок входив всередину. Додає також пікантності той факт, що напередодні збиття літака племінника Рамзана Кадирова Хамзата Кадирова нагородив сам Рамзан медаллю за заслуги перед Чеченською Республікою. Президент Азербайджану Ільхам Алієв вимагає вибачень, а також вимагає покарати винних у збитті літака. А це міжнародний скандал. Сам президент Азербайджану Ільхам Алієв може звернутися до президента Турції, і Реджеп Таїп Ердоган йому не відмовить у допомозі, адже і Турція, і Азербайджан ведуть себе як братні народи, і це вже доведено. Тож і Путіну, і Рамзану доведеться пояснювати багато чого. Наприклад, той факт, що збитий літак летів через все Каспійське море, адже жоден аеропорт Росії не дозволив літаку здійснити посадку, незважаючи на прохання екіпажу. І літаку довелося сідати аж у Казахстані, в місті Актау. Тобто, можливо, вони надіялися на те, що літак не долетить до міста Актау і впаде десь в Азовському морі. Таким чином можна буде приховати сліди влучання протиповітряної оборони в літак і таким чином зняти з себе відповідальність. Ну, типу, не долетів, що ж зробиш. Серйозний зальот многоходовщика. Ну що ж, а ми поспостерігаємо, що буде далі. Адже Турція навряд чи пробачить йому образу меншого брата.